Добрий день, друзі, колеги, партнери, клієнти. З святом вас, Великодня. Сьогодні, як і обіцяв, про кутові поворотники. Ми пропонуємо поворотники німецької фірми Suttner або їхнього представника R+M. Як ми бачимо, на ринку України зараз багато інших поворотників, китайських або саморобних. Як відрізнити німецький від неоригінального? На німецькому тут вибит надпис, прямо в нержавійці. Значить, максимум 400 мегапаскалів або 400 бар, 90 градусів Цельсія і модель написано ST320. Такі маємо двох видів. Вхід і вихід 3,8 і вхід і вихід 1/4. Це дуже суттєва різниця, ви ж розумієте, в різьбі. Також маємо на великий потік вхід і вихід 1/2. Але це інша модель, вона вже називається ST322 і має до 300 бар та 120 градусів Цельсія. Де ми використовуємо поворотники? Насамперед, на поворотних кронштейнах, балках, пантографах називають. Інше використання в барабанах. Для того, щоб барабан обертався, шланг стояв на місці і було зручно і взагалі можливо працювати. Що складається поворотник? Складається з основи, нержавійка, однаково вхід-вихід, проточені канавки, без різниці, як ми ставимо. Та отакого пальця. Теж з нержавійки, проточені такі речі, і зібраний він от з кілець, опорних кілець і так далі. В такій послідовності. Звертаю вашу увагу, що в комплекті з поворотником або в зібраному вигляді, або якщо у вас розібраний вигляд, обов'язково йде таке кільце з нержавійки та стопорне кільце. Не забувайте їх ставити, якщо його не поставити, то буде бити вода. Ставиться або сюди під болт, під основу болта, або вже на виході під оце от опорне кільце, без різниці. Головне, щоб вони були.
Також маємо оригінальний ремкомплект, це до СТ 320, ну, більш маленьких 1/4 та 3/8. Завжди в наявності. Вибирайте, будь ласка, німецьку якість. В самий неподходящий момент вони вас не підведуть. Як завжди, в кінці відео декілька фотографій поворотників, яких ми маємо, та один в розібраному вигляді. Дякую, друзі, до побачення. Друзі, і обов'язково таке маленьке нагадування. Коли ви вставляєте цей палець в основу, завжди змазуйте силіконом, завжди. Бажано технічним. Дякую.